Вітаю, в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу у випуску. У ніч з п'ятого на шосте вересня ворог атакував місто шістнадцятьма Б П Л А. Через удари постраждало сімнадцятеро запоріжців. До однієї з міських лікарень звернулись семеро людей. Троє з них госпіталізовані. На жаль, одну жінку врятувати не вдалося. Наразі в реанімаційному відділенні залишаються двоє людей з важкими пораненнями. Серед них дівчина двадцяти чотирьох років та вісімдесятидворічна жінка. Як зазначають у медзакладі, постраждалі і досі продовжують звертатись по допомогу.
Це переважно осколкове поранення, забої грудної клітини, живота, м'яких тканин, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Наймолодшій людині постраждалій двадцять чотири роки, найстарша – це жінка вісімдесят два роки.
Окупанти вдарили кабами по Новопавлівці. З-під завалів будинку дістали подружжя. Пошукові роботи тривали кілька годин. Ще один чоловік отримав поранення від еф пі ві-дрона у селі Червона Криниця. Ворог вдарив по проїжджій частині. сорокавосьмирічного чоловіка госпіталізували.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок дев'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів.
Протягом вихідних ворог кілька разів атакував Миколаївщину. Сили оборони збили сім ударних Б П Л А. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Внаслідок бойової роботи та падіння уламків у місті Миколаїв пошкоджено приміщення та техніку на виробничому підприємстві. Виникла пожежа, яка була оперативно ліквідована рятувальниками.
Понад шістдесят разів вдарили по Дніпропетровській області. На Нікопольщині внаслідок атаки з ер ес зе ве загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще одного госпіталізували до лікарні внаслідок поранень через артобстріл по Покровській громаді.
Сили П П О збили три безпілотники. Потерпала й Нікопольщина. Гучно було у райцентрі, Покровській, Мирівській, Марганецькій громадах. Агресор цілив артилерією та еф пі ві-дронами.
Вночі росіяни атакували Київщину. Шахеди влучили в підприємство, сталася пожежа. Зо три десятки рятувальників приборкували вогонь.
Ворог здійснив атаку на об'єкт критичної цивільної інфраструктури. В одному з населених пунктів Обухівського району відбулося відключення електроенергії. Оперативні служби продовжують роботу над фіксацією та ліквідацією наслідків ворожого удару.
А через ворожу атаку на Трипільську ТЕЦ частина населених пунктів на Київщині залишилась без світла. Перебої з електропостачанням намагаються усунути якнайшвидше, повідомляють у Міністерстві енергетики України.
Ворожих ударів зазнала і Харківщина. Загарбники обстріляли кабами та безпілотниками на вісім населених пунктів області. Внаслідок атак постраждали літній чоловік та шестирічна дівчинка. Також у Куп'янську за допомогою звернулися двоє людей.
У Куп'янському та Ізюмському районах пошкоджено по два приватні будинки в кожному. У Богодухівському пошкоджено приватний будинок і господарчі споруди.
Рік тому у селі Нагірному Запорізької області Ніна Ковалів відкрила іпоцентр для реабілітації ветеранів та їхніх рідних. До співпраці запросила психологиню Юлію Чернишову та фахівця Центру ветеранського розвитку Володимира Ширяєва. Разом пройшли навчання та отримали сертифікати. Тож як спілкування з кіньми допомагає відновитися та подолати стрес, дізнавалася Ірина Чернова.
Коні живуть в усвідомленні, і вони завжди знають і помічають, що відбувається в їхньому оточенні. Вони живуть в теперішньому моменті. Помітьте, як ваші ступні і все ваше тіло підтримуються землею під вами. Відчуйте, як сила тяжіння заземлює вас і втягує у своє тіло.
З вправи під назвою «Заземлення» почалася іпотерапія цього дня. Це вже друга зустріч з ветеранами та членами їхніх родин в іпоцентрі Ніни Ковалів «Ніко». Приймати тут гостей почала рік тому. Спершу приїздили тільки друзі. Однак, щоб допомогти більшій кількості людей, жінка вирішила облаштувати іпоцентр та стала подаватися на гранти.
Я виграла грант від Червоного Хреста на створення такого реабілітаційного центру на благоустрій території. Потім від бізнес-мережі сільських жінок виграли фінансування на купівлю міні-трактора. Це щоб прибирати ділянку і заготовляти самостійно сіно.
Раніше Ніна Ковалів була бухгалтером-керівником та в один момент вирішила, що хоче мати власних коней. Ідея іпоцентру саме для реабілітації військових виникла на початку повномасштабної. Надихнув досвід колег, які на базі київських стаєнь відновлювали ветеранів.
Хто веде коня зараз, перший кружочок, ви думаєте про заземлення. Видихаєте, заземляєтеся, відчуваєте своє тіло, а ви спостерігаєте. Сергій, а інший круг? Ви думаєте про своє, про свої битові якісь задачки, проблемки, і ви теж спостерігаєте, як веде себе кінь в перший раз і в інший раз.
Такими практиками психологиня Юлія Чернишова вчить учасників відстоювати власні кордони, комунікувати, управляти стресом, вирішувати проблеми.
Це дуже гарний спосіб позбутися стресу, ти заземляєшся, Не тільки коли спілкуєшся з лошадьми, це само собою, але ще й тоді, коли просто ти виїжджаєш за місто, і ти вже якось заземляєшся, бачиш ці поля і стайні, потім ми під'їжджаємо, і ти вже якось розслаблюєшся.
Коні виліковують не тільки людей від поганого настрою, коні виліковують дітей від аутизму та інших речей. Та, ну, це, це давно відомо. Да. Реально це, це як ін'єкція здоров'я іноді.
Цікаво дізнатися, нові вправи якісь, ну, і катались на конях, да.
А емоційно що?
Емоційно, да, розвантажить, розслабляєш, ну, задоволення.
Ці тренінги допомагають відновитися, максимально безболісно перейти від військової служби до цивільного життя, вибудувати здорові стосунки з рідними та друзями.
Це ж я кажу, тварина, яка дев'яносто відсотків часу перебуває в спокійному стані. І тільки в випадку небезпеки вони концентруються. Ось. Ну, вони дуже контактні, дуже тактильні, це, це великі коти. І температура коня на два градуси тепліше, ні-, ніж у людини, і ти коли до нього притискаєшся, у тебе йде природній ефект розслаблення.
Вони живуть в табуні, в своєму соціумі, і вони також комунікують між собою. От. І коли ветеран або члени родин ветеранів після пережитого, після стресів, да, вони, їм, ну, в них виникають труднощі з комунікацією, от, з соціумом. І з конями можемо навчитися, як, як правильно комунікувати, як ефективно комунікувати.
Наразі в іпоцентрі сімнадцять коней, п'ятеро – це тварини, власне, Ніни, двоє належать психологині Юлії, решта – табун з Нікополя, врятований від обстрілів.
Одна конячка в день з'їдає біля тюка сіна, е, це п'ятнадцять-двадцять кілограм. Е, Тюк зараз стоїть від ста гривень, сто-сто двадцять гривень. Е, Якщо п'ять коней, це п'ятсот гривень, але це тільки сіно. Також є ветеринарні процедури, підрізка копит на місяць, це на одну конячку біля тисячі гривень уходить. Е, Коли кінь хворіє, на нього йдуть ліки ті самі, що на людину, але в п'ятикратному розмірі.
Незважаючи на вартісне утримання коней, ані Ніна Ковалів, ані психологиня Юлія Чернишова з Володимиром Ширяєвим не збираються зупинятися, адже з кожним днем зростає кількість тих, хто потребує допомоги. Змінюватися та звикати до нових умов життя важко, каже Володимир, та в іпоцентрі знають, як це зробити і мають всі інструменти для цього. Тому чекають на ветеранів та членів їхніх родин, аби допомогти відновитися, подолати стрес та просто відпочити. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Вихідними у Запоріжжі відгримів дводенний фестиваль книги. Читай форум проводять вже вдруге, і цьогоріч він став ще масштабнішим. Десятки видавництв та відомі автори з різних куточків країни. Підбили підсумок конкурсу рукописів, який вперше відкрив шлях запорізьким письменникам до власних видань. Про атмосферу, де книжка стає і натхненням, і зброєю, розкажуть наші журналісти.
Письменниця з Умані Марина Павленко приїхала на цьогорічний «Читай-форум» зі своїми книжками. Серед них і щоденник закоханої ідіотки – історія про дівчину Галю, яка стикається з малопомітними, але важливими проблемами підлітків.
В ньому піднімається дуже багато проблем, які до цього, в принципі, саме в українській літературі трошечки обминались. Це і прийняття своєї тілесності, і якісь такі складні, занадто складні аб'юзивні стосунки в родині, в люблячій родині, і підрізання крил.
Цього року на книжковий ярмарок завітали понад тридцять авторів. Приїхати у прифронтове місто вони не побоялися, адже мають попередній досвід і натхнення від зустрічей із запоріжцями.
То люди там не те, що приїжджають, вони там живуть, вони працюють, вони там двигають і квітують, я б навіть сказала, навіть в тих умовах. То як я можу боятись? Звичайно, ні. Я кілька разів сюди приїжджала, я завжди захоплювалась. Але тепер, як тепер, мабуть, ще, це ще якийсь вищий level.
Особливістю програми став перший відкритий конкурс рукописів у рамках міської мовної програми. Перемогли чотирнадцять авторів із Запоріжжя. Їхні твори, поезія, проза та дитяча література побачать світ уже цього року. Свою збірку презентувала і переможниця конкурсу пані Наталія. Книжку не продаватиме, проте планує збирати донати на підтримку зе ес у. Майже всі вірші, розміщені у виданні, написані після двадцять другого року.
В тобі накопичується лють на ворога, в тобі накопичується біль. І від того пишеться більше, пишеться активніше, і майже весь масив цієї збірки – це будуть от вірші з двадцять другого року. То я сподіваюся, що от уже вересень має бути готова книга, може жовтень, я не питала, яка буде дата, але це найближчим часом, звісно, буде оголошено.
Вдруге приїхала на форум і Анастасія Євдокимова. Минулого разу її настільки вразила атмосфера, що цього року вона привезла власну енциклопедію читацьких сенсів.
Я мала в Запоріжжі зустрічі зі школярами, але так само на Читай-форумі презентувала енциклопедію. Ми говорили про українську літературу, говорили про літературу взагалі. Я відчула дуже великий відгук від читачів і читачок із запитаннями, як читати, що читати. Я відчула, що справді тут згуртувалася спільнота тих, хто читає книжки і хоче цим ділитися, і хоче відкривати нове, і пізнавати нове.
Готувалися до форуму понад півроку і міські читальні, які розробили концепцію та підготували три окремі локації. На другий «Читай-форум» запросили ще більше видавництв. Кажуть, результат виправдав очікування.
Впродовж Восьми місяців ми планували сам, якби, саму концептуальну основу, ідею, яку ми вкладували в цей форум. Виявилось, що це насправді дуже складно, тому що ми хотіли охопити все, всі теми, які є актуальними зараз в Україні.
У нас більше локацій, більше приїхало на наш форум видавництв, а людей вже дуже багато, і вони всі вже обрали собі локацію, а що вони хочуть відвідати, це, чи це буде дискусія, чи це авторська зустріч з письменником.
Окремо відзначили найактивніших відвідувачів міських бібліотек. Серед нагороджених ті, хто читає найбільше, долучає до цього всю родину, створює книжкові клуби та навіть дарує бібліотекам власні колекції.
Читання – це можливість прожити тисячі життів і побувати в тисячах країн. І круто, що ми даємо таку змогу змалечку. Нам ще є над чим працювати, але ця праця щоденна, ця праця в кожній родині, в кожній бібліотеці, на кожному уроці.
Організатори наголошують, їхня головна мета – зробити українську книгу ближчою, підтримати місцевих авторів і показати, що читання може бути модним. І вже планують, аби такий форум у Запоріжжі став щорічною традицією. Вадим Сорвін, Надія Пилипенко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.